Ну що ж, вітаю, друзі! Сьогодні той самий день, дуже важливий для мене, я ж, мене аж ладошки вспотіли. Це той день, коли я запускаю свій YouTube, і це буде перше відео на ньому. Е, Відео ми одразу почнемо з нової рубрики, яку я буду впроваджувати. Це буде рубрика, е, яка називається «Продай мені, якщо зможеш». Поясню, в чому суть рубрики. Буду розбирати системно в режимі онлайн, отак от з вами, включати прям запис розмови з клієнтом. Ми будемо слухати різні компанії з різних ніш, будемо обов'язково це запікувати, щоб ніхто не образився, але будемо в реальному часі от прямо розбирати фішки та помилки менеджерів в продажах з різних ніш, з різних компаній. Тобто для того, щоб ви на їхньому досвіді змогли зрозуміти, що не потрібно допускати або що навпаки круто було б використовувати в вашій ніші, в вашій тематиці, в які фішки можна впровадити для того, щоб це повпливало на ваші продажі. Почнемо ми з компанії, яка займається наданням послуги, це екскурсії по Львову. Досить незвична ніша. Обирали взагалі з різних тематик. Ця мені прям дуже сподобалась, хочу з неї почати саме розбір. Ми будемо розбирати дві записи в, в цьому відео, але почнемо саме з неї. Дивіться, важливо, усі розмови записані завчасно нашою командою. Ми просто рандомно обираємо якусь компанію з якоїсь ніші, знаходимо їх на сайті, в інстаграмі, пишемо їм або телефонуємо і одразу якби задаємо такі питання, які задають звичайні клієнти. Там, скільки коштує, а можете розказати детальніше. І, по суті, проходимо весь шлях клієнта для того, щоб зрозуміти, як клієнт продає свою послугу. А для того, щоб ви краще розуміли взагалі, як ми проводимо розбори е, розмов, і ви зможете провести також в своєму відділі продажів такий розбір. От ми для вас підготували крутий чек-лист, е, він називається дев'ять етапів продажів, по якому потрібно провести клієнта. Щоб скачати цей чек-лист, потрібно зробити дві прості дії. Зараз скрити відео, щоб воно не було у вас на повний екран, перейти в опис профілю, перейти по е, посиланню, е, яке там вказане, і, по суті, ви можете скачати цей чек-лист і ним користуватись. А ми починаємо.
Алло.
Доброго дня, Діана.
Добрий.
Е, Хотіла уточнити, яка у вас ціна на загальну екскурсію по Львову, там по площі, по історичним пам'яткам Львова?
Скажіть, будь ласка, це індивідуальна чи група, яка мова екскурсії?
Е, Ну, нас буде троє, це мої друзі, от е, якраз цікавить, хотіли приїхати з Києва і от походити по якимось цікавим таким місцям по центру.
Від п'ятисот до семисот гривень.
<laughs> Все, можемо фіналити розбір в цілому. <laughs> Такий от у нас получився короткий діалог. <laughs> Давайте почнемо з привітання. Помітили, що е, в цілому власник бізнесу чи це менеджер навіть не привітались. Типу там доброго дня, доброго, але не представились, як звати, що за компанія, не запитались, як можна звертатись до клієнта. Тобто, по суті, одразу задали питання, скільки осіб, і почали відповідати, яка вартість. Тобто зразу в лоб назвали ціну без цінності, розуміння того, що буде відбуватись і так далі. Тобто перша помилка – це те, що коли нам телефонує клієнт, навіть якщо це там це входящий дзвінок, неважливо, або це залишили заявку, ми обробляємо наступним чином. Там, доброго дня, Пауза. Мене звати там Володимир, компанія така-то називається, там компанія A-Sales. Це якщо залишив заявку. Якщо клієнт телефонує одразу, задає питання, там, скільки коштують екскурсії, то ми починаємо наступним чином. Володимир, перш за все, я б дуже хотіла познайомитись з вами. Як вас звати? Як можу до вас звертатись, якщо ми не знаємо імені? Задали питання. Він каже: Володимир, супер, Володимир, приємно познайомитись. Дозвольте для початку, я задам вам декілька запитань для того, щоб зрозуміти, який тур краще підібрати для вас. Тобто другий етап у нас – це виявлення потреби. А в цьому випадку менеджер що зробила? Вона почала одразу продавати. Тобто вона одразу сказала, вартість послуги від трьохсот до семисот гривень. Чим відрізняється, що в неї входить, які там емоції, результат, де я буду, нічого не зрозуміло. Тобто, по суті, якщо клієнт не прийшов по рекомендації, тобто йому не порекомендували цю екскурсію, він не знає, що там буде відбуватися, дуже велика ймовірність, що він просто закриє діалог, ну якби і завершить розмову. Ми продовжили далі спілкування, хотіли дізнатися більш поглиблено все-таки, щоб нам все ж таки спробували продати, тому слухаємо далі.
Екскурсії.
Угу. От,
В принципі, вас можна вважати, що це українська мова, так, я розумію?
так, так, українською.
Проблем. Це може бути п'ятсот гривень за годину.
Це може бути п'ятсот гривень за годину, а може бути і тисячу гривень за годину. <laughs> Мені цікаво, як вона визначила вартість. Спочатку було триста, від трьохсот до семисот. Зараз в нас вже дізналось там одне запитання, там, це буде українською мовою чи ні. Якщо українською, то буде п'ятсот гривень вартість. Окей. Якщо, наприклад, гості хочуть англійською мовою, буде вартість дорожча. Це потрібно пояснити. Чому дорожче? Тому що потрібен транслейтер, перекладач і так далі. Але, тобто, людина, яка вперше слухає цього менеджера, вона не розуміє, що складається вартість, звідки взяло, там взялась цифра п'ятсот гривень за годину. Це потрібно пояснювати. Тому для початку важливо виявити потребу, задати як можна більше запитань клієнту, зрозуміти його очікування і після цього робити презентацію вартості. Тобто в цьому випадку менеджер могла задати питання взагалі, скільки у вас буде осіб, на які дати, що ви взагалі хочете отримати від екскурсії, які місця ви вже відвідували або про які місця ви б хотіли дізнатися більше. Тобто можна задати більше питань для того, щоб чітко зрозуміти потребу клієнта, його очікування від екскурсії, що йому далі запропонувати. І виходячи з цього, вже будувати презентацію оферу, тобто презентацію самого продукту, те, що отримає клієнт. Продовжуємо.
Е, п'ятсот гривень за годину. А де, десь так.
Так, і коли ви хочете приїхати?
Е, Коли приїхати?
О, дізнались.
Е, Ну, в принципі, я ж там хотів е, порадитися якраз з друзями, ну, планували десь е, понеділок, вівторок. Десь так.
Угу. Добре, добре.
Мгм. Добре, ми тоді ще подумаємо, і я вам ще раз наберу вже якраз по уточненню чи буде.
Добре, ви мене на сайті Львівської міської ради
Тут можна було вже підводити до закриття угоди. Тобто, по суті, коли е, задали питання, коли ви приїдете, клієнт відповів, що це буде понеділок-вівторок, що могла відповісти менеджер? Супер, дуже круто, якраз в ці дні є вільний час, можна назвати якийсь проміжок часу, в який є вільні години, е, запитатися, чи записати вас вже передчасно для того, щоб ми могли забронювати час, тому що мені потрібно планувати час і так далі. Ну, відповідно, тобто підводимо до закриття угоди. Менеджер навіть цього не зробила. Тобто вона просто сказала, добре, окей, тоді <laughs> Як будете у Львові, наберете. <laughs> До зустрічі. І далі просто почала дізнаватися про те, де дізнались про компанію.
Департаменту туризму знайшли?
Так, так, вірно.
Ага. Дуже приємно. Там є такий портал Львів Тревели, там є гіди. До речі, вони е, розставляються по порядку рандомно, тобто це абсолютно не залежить від там відгуків і від ще якихось моментів. Тобто ми там кружляємо все. То я на першій сторінці, то на третій.
<laughs> Розумію, розумію.
Порядок гідів не має жодного значення.
Це, до речі, було прикольно. В цілому інформація для клієнта не має ніякої ролі, це ніяк не впливає, але прикольно те, що відійшли від діалогу і якийсь такий був match в плані чогось неформального. Тобто вона просто пояснила, як відбувається там формат рекомендацій на сайті, що це не залежить від відгуків. Те, що ви нас знайшли на третій сторінці, це не означає, що у нас відгуки погані. Ми можемо бути і на першій, і на другій, і на третій, ми там кружляємо. І в цілому це також якби викликало посмішку, це викликало певну довіру від самого клієнта до менеджера. Тобто це була прикольна фішка, вона відійшла від розмови до чогось нестандартного і таким чином якби викликала навіть посмішку у самого потенційного клієнта.
Добре.
У мене є ще свій сайт, е, але він весь англійською мовою, тому що я в більшості з іноземцями працювала. Ось.
Мгм.
Але мені зрештою все одно. Вчора я корпорантів водила, йшов проливний дощ, і люди зі всієї України, фармацевти, ми три години під проливним дощем ходили по Львову.
Цю історію можна було вписати в етап презентації. Це круто, сторітел розповідати. Коли було там вчора проводили екскурсію, я проводила її під проливним дощом. Тобто нічого не заважає мені провести для вас круту екскурсію. Це крутий experience, його можна вбудувати в етап презентації. Тобто неважливо, яка буде погода, вівторок, понеділок, я для вас проведу цю екскурсію. Навіть якщо буде дощ, град, сніг, неважливо. Я для вас її проведу, зроблю все, щоб ви отримали круте задоволення і враження від Львову. Тобто це крутий якби, от, інструмент, який е, зробила менеджер, але від того, що немає структури, весь діалог хаотичний і немає чіткого розуміння, що отримує клієнт, ну, в цілому угода провалена. Тобто і більшість угод, які є у цього потенційного клієнта, лідів, вони відмовляються, я в цьому впевнений. Погоджуються тільки ті, хто максимально мотивовані і їм не важливо, як продає цей менеджер, вони в цілому в будь-якому випадку куплять просто через те, що вони дуже натхненні і дуже сильно хочуть прийти на цю екскурсію. Але якщо ця людина холодна, вона не знає ще до кінця, чи потрібна екскурсія, чи вона хоче її, чи ні, і їй потрібно все ж таки продати ідею цієї екскурсії, донести цінність, то така людина, скоріш за все, по такому діалогу, по такій структурі не купить. Тому, друзі, дуже важливо, щоб ви дотримувались правильної структури продажів. Тому дуже важливо, щоб ви проводили вашого клієнта по всім етапам продажів. Нагадую, що ви можете отримати чек-лист по етапам продажів і розбору дзвінка в, під цим відео в описі. Ви можете перейти, отримати і розібрати також ваші дзвінки для того, щоб зрозуміти краще, чи продають ваші менеджери добре, чи також вони Спускають ваших лідів в унітаз. <laughs> Будемо казати речі своїми іменами. І ми переходимо з вами до другого розбору, до другого дзвінка, де будемо розбирати саме тури в Карпати на п'ять днів. Тур в Карпати п'ять днів. Прикольний продукт, прикольна послуга. Я сам ніколи не користувався, але в цілому люблю, коли під ключ для мене щось придумують, організовують, і я взагалі не парюсь над цією організацією, немає ніякого стресу і так далі. Ми знайшли компанію, зараз будемо починати з вами проводити розбір. Все, що там буде стосуватися самої компанії, імен і так далі, ми запікаємо, щоб це ніяк не образило компанії, які ми розбираємо, і ніяк не дискредитувало.
Добрий вечір,
Алло, так, добрий вечір. Хотів уточнити, в яку ціну у вас буде тур по Карпатам, там на п'ять людей.
Почнемо з того, що в цілому менеджер представився. Супер, він взяв трубку, представився, якби сказав е, добрий вечір, там, що за компанія, я вас слухаю. Єдине, що він не сказав, як його звати одразу, як можна до нього звертатися. І е, мінус те, що якби він це протараторив. Тобто це було максимально сухо, е, ну, не викликало ніякої емпатії і е, теплого враження. Тобто, ну, як менеджер-консультант якийсь, який просто приймає дзвінки, його задача піднімати слухавку, відповідати.
От, щоб плюс-мінус розуміти, від чого відштовхуватись.
М, На п'ять днів.
Так.
Ну, хочете дивитися? На п'ять днів коштує чотири п'ятсот з дворазовим харчуванням з людини.
Чудово. На цьому все. Другу розмову також вважаємо закритою. Е, <laughs> давайте продовжимо. Насправді, ну, ключова помилка в тому, що клієнт потенційний, який телефонує, хоче дізнатися більше про тур, він не розуміє, що в цей тур входить, що він отримає, які враження отримає. Е, там, це входить проживання, харчування, плюс там, які, скільки зірок в готелі, які будуть там інтерактивності чи ще щось. Тобто він нічого не розуміє і отримує просто слухавку. Це як те саме, якби ви просто йшли на вулиці, вам пропонували духи і просто сказали, от вартість духів двісті доларів, купуєте? Ну, це так само. Просто тут є якийсь ще певний запит у людини, вона якби націлено шукає тур, вона більш тепла, ніж та, що буде на вулиці. Але по суті відповідь буде така сама і продаж такий самий, тому що немає самої цінності, яку отримує клієнт за ці кошти. Він не розуміє, що він отримує, він, він чує тільки вартість.
Якщо всі дорослі, то чотири п'ятсот на п'ять. двадцять дві п'ятсот.
Мгм. Ну, трошки дороговато, але, в принципі, я тоді поговорю зі своїми знайомими і тоді вам наберу або напишу ще раз, щоб вже точно сказати свою думку. Все, дякую.
Менеджер не зробив ніяких спроб на те, щоб все ж таки знову якось повернути клієнта, якось закрити його на наступний крок. Тобто давайте я вам завтра перетелефоную, ви вже поспілкуєтесь з друзями, наприклад, і ми дізнаємось, там, чи бронювати за вами місця, тому що в нас залишилась, ну, якась обмежена кількість місць, або в нас всього є там доступних така, знову ж таки, обмежена кількість місць. І для нас дуже важливо, от ми набираємо групу, от в такі-то терміни, знати від вас відповідь. Тобто, знову ж таки, плануємо якийсь хоча б наступний крок з клієнтом, а не просто його відпускаємо. Тобто такі клієнти, як правило, це, ну, це не менеджер, це Навіть не консультант. <laughs> Консультант, якщо ми заходимо, приклади можу провести до вас в якісь магазини, в Брокард, я не знаю, там в Дуглас ви заходите купувати косметику, там де є консультанти, вони будуть більш настирливі і якби більше пробувати робити спроб вам продати, ніж цей менеджер. Тому тут взагалі не можна це навіть назвати консультантом. Просто людина, яка піднімає слухавку і відповідає на поставлені питання. Більше нічого вона не робить. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Це у нас такі перші тестові розмови будуть, наступні будуть довші, і ми будемо приділяти більше уваги. Тестове відео, мені захотілося зрозуміти, як взагалі це буде відбуватися, чи це вам сподобається, тому все буде залежати від вашої реакції. Якщо вам заходить такий формат, якщо він справді подобається, ставте ваші коментарі, лайки під цим відео для того, щоб воно просувалось, а я буду обов'язково записувати більше таких розборів. Дякую і до зустрічі!